Зараз Дмитро покаже свій Z-звіт з кав'ярні самообслуговування, де ми сьогодні були.
Зараз формую Z-звіт.
Давай.
Це у вас, до речі, буде такий чекбокс, в кожній кав'ярні йде. Ви можете відслідковувати кількість продажів і надходження коштів по кожній вашій торговій точці.
Ти мені зуби не заговарюй, показуй звіт.
Ось по цій, дивіться, сьогодні у нас 47 продажів.
Щоб люди А ну, давай,
Вже 1700 скільки?
А ну, підожди. 72 гривні?
1772 гривні вже зайшло. На цій локації, де ми були на отелі. Бачите, 47 тисяч.
Мгм. А до вечора, як думаєш, скільки буде?
До вечора, ну не знаю, ще локація працює. Ну, я думаю, на 60 спокійно можна розраховувати.
А в гривнях 2500, 3
В гривнях це буде десь 2500.
Да. Каса.
Да.
2500 каса. Тобто 30 днів, 30 днів це 75 тисяч гривень.
Це оборот.
75 тисяч гривень мінус фудкост. Це скільки в нас буде, для прикладу, залишиться в нього там 37 500, мінус оренда 2000, 35 500, мінус податки 4. Для прикладу, залишимо 30 500. Оце чистими заробляє твоя кав'ярня.
Іноді так. Все залежить ще від сезону, іноді залежить. І повторюсь, зараз класно заходить в цей сезон гарячих напоїв. Осінь, зима. Бачите, кав'ярня продавала влітку 30-35 чашок, зараз продає вже більше 45 чашок кожного.